Харків кількома хвилями знову обстріляли окупанти.
Внаслідок ранкового обстрілу маємо повну руйнацію під'їзду багатоквартирного будинку. Зараз рятівники намагаються розібрати завали, аби знайти під ними людей. Також в одній з найпостраждаліших частин Київського району немає світла, частково води. Відповідні служби працюють над усуненням наслідків ворожих обстрілів. Маємо вже тридцять вісім поранених та двох загиблих.
Обстрілювали і мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Уди Богодухівського району, Охрімівка, Землянки Чугуївського району, Хатнє Дворічна, Масютівка, Сеньківка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційних ударів біля населених пунктів Гранів Харківського району, Григорівка, Піщани Куп'янського району. Близько пів на четверту ранку ворог обстріляв місто Балаклія. Пошкоджено адміністративна будівля, два житлових будинки та навчальний заклад. Двоповерхова будівля частково зруйнована. Травм зазнали двоє людей – вісімдесятивосьмирічний чоловік і сімдесятивосьмирічна жінка. Їхній стан середній. О другій ночі окупанти завдали удару по селищу Вільча Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок. двадцять другого січня о дев'ятій двадцять ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. О чотирнадцятій тридцять ворог завдав удару по селу Григорівка Куп'янського району. Тип озброєння КАБ. Пошкоджено тридцять два будинки та навчальний заклад. О шістнадцятій окупанти обстріляли місто Куп'янськ. Тип озброєння САУ «Піон». Загинув чоловік. Його особа та вік встановлюються. Поранень зазнав шістдесятисемирічний чоловік. Близько тринадцятої окупанти з артилерії обстріляли село Івашки Богодухівського району. Без потерпілих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїзди.
Близько шістнадцятої окупаційні війська Росії знову обстріляли місто Куп'янськ. Їхні снаряди влучили у житлову забудову на околиці міста. Внаслідок вибухів зайнявся легковий автомобіль, пошкоджені житлові будинки і торговельний заклад. Водій машини загинув на місці. Ще один чоловік отримав поранення. До ліквідації наслідків російського терору були залучені дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. На Харківщині за останню добу трапилось чотири пожежі, які забрали життя сімох людей. О сьомій двадцять двадцять другого січня стало відомо про пожежу, яка трапилась у приватній оселі за адресою місто Харків, проїзд Верещаківський. На ній загинув п'ятдесятисемирічний чоловік та шістдесятиоднорічна жінка. А загоряння трапилось через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електронагрівального приладу. У кімнаті, де тіло загиблого знайшли рятувальники, горіла дерев'яна підлога на площі шість квадратних метрів.
Вогонь локалізували о сьомій сорок сім та повністю загасили о дев'ятій чотирнадцять. О сьомій двадцять два виникла пожежа у селі Краснопавлівка Лозівського району у приватному будинку на вулиці Козацькій. Цього разу її причиною стала несправність пічного опалення. Під час пожежогасіння рятувальники виявили тіло сімдесятип'ятирічного власника. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. Її локалізація відбулась о восьмій тридцять, ліквідація о десятій двадцять другій. О вісімнадцятій двадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у селі Краснопавлівка Лозівського району горить квартира на першому поверсі багатоквартирного двоповерхового житлового будинку. По прибуттю на місце події було встановлено, що в кімнаті горять домашні речі на площі дев'ять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла трьох осіб: жінки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та двох чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого та тисяча дев'ятсот шістдесят шостого років народження. Вже о дев'ятнадцятій вогонь вдалося локалізувати та о дев'ятнадцятій тридцять ліквідувати. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Від Де Ес Ен Ес було залучено дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. О третій ночі двадцять третього січня виникла четверта пожежа, на якій загинула жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Подія трапилась у місті Балаклія Ізюмського району. Горіли конструктивні елементи приватного житлового будинку на площі сто квадратних метрів. Причиною пожежі стала несправність пічного опалення. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили чотири атаки ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали масованого удару ракетами по Україні. За даними Київської військової адміністрації, у столиці працювало П П О. Відомо про загоряння у житловому будинку, попередньо десятки постраждалих. Але дані оновлюються. На місцях працюють профільні служби. Атакували також і Харків. За даними мера міста, вже відомо про майже чотири десятка постраждалих та кілька загиблих. Є пошкодження житлового будинку та цивільної інфраструктури. Триває розбір завалів. В передмісті зафіксовано чотири влучання. Одна з ракет поцілила у газопровід. Профільні служби працюють. Обстрілювали також і Дніпропетровську область. За даними голови О В А, пошкоджено житлові будинки та дві школи. Відомо про одну загиблу. На місці влучань продовжують працювати служби.
За даними головнокомандувача Зе Ес У, цієї ночі силами П П О знищено двадцять одну ракету. Противник застосував крилаті, балістичні, авіаційні та зенітні керовані ракети. Усього зафіксовано сорок один засіб повітряного нападу противника. Знищено п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, п'ять балістичних ракет «Іскандер-М», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, звітують військові. Протягом доби також атакували Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Чернігівську, Сумську та Харківську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної і критичної інфраструктури. Уряд виділив додаткові шістсот п'ятдесят сім мільйонів гривень для забезпечення потреб військових. Відомо, що Кабмін скористався резервним фондом держбюджету на термінові потреби бойових бригад Зе Ес У. Міноборони спрямує ці кошти на закупівлю техніки та озброєння, оптичних та тепловізійних приладів, засобів зв'язку, виробництво боєприпасів, ремонт та утримання техніки, а також запасних та комплектувальних частин до неї. Члени Є С готові ухвалити пакет законів щодо України на саміті в Брюсселі незалежно від підтримки Угорщини. Відомо, що лідери Євросоюзу висловили готовність прийняти жорсткі заходи проти Угорщини, якщо прем'єр-міністр Віктор Орбан продовжить блокувати пакет допомоги Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро на майбутньому саміті Є С наступного тижня. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела, знайомі з ходом підготовки зустрічі.
Це житловий будинок, на який був прильот. Були дуже потужні вибухи і було обвалення одного під'їзду п'ятиповерхового дому. Зараз працюють робітники Де Ес Ен Ес. Що стосується загиблих, ви вже сказали. На жаль, ми маємо на теперішній час трьох загиблих. Крім цього, двадцять вісім поранених людей, які зараз госпіталізовані. Зараз працюємо над локалізацією наслідків, які накоїв російський агресор.
А є дані, скільки людей можуть перебувати під завалами і взагалі чи є там люди?
На жаль, хочу сказати, що, що теперішньої години нема таких даних, бо працюють робітники Де Ес Ен Ес, був дуже серйозний обвал і повністю зничтожений під'їзд цього житлового будинку, тому ДСНСники зараз працюють і розбирають завали, але ця робота ускладнюється тим, що Ми поки що не можемо відключити газопостачання, і ви бачите, що є полум'я і дуже складно працювати. Ми вже приступили до відновлення. Хочу сказати, що знеструмлено деякі частини міста Харкова. Це стосується електропостачання, це стосується теплопостачання, водопостачання, але всі комунальні підприємства працюють для того, щоб знаєте, якнайшвидше локалізувати всі ці наслідки і підключити систему опалення, електропостачання і водопостачання. Ми розгортовуємо зараз пункти обогріву. Є у нас місця у гуртожитках. Ми перевеземо всіх бажаючих у гуртожитки. Такі можливості є, надамо транспорт і будемо, знаєте, обслуговувати людей, і будуть вони забезпечені всім необхідним, що, що можливо зробити.
Україна відзначає День Соборності. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Враховуючи події останніх років, кажуть харків'яни, суть поняття соборності набагато гостріше сприймається.
Це дата об'єднаності, об'єднаності нашої України. Особливо в такий тяжкий час, як іде, всі ж знають, що повномасштабне вторгнення Росії. І в цей час, відповідно, люди, людям треба згуртуватися і вижити, пережити це все.
Я вважаю, що соборність України, звичайно, в руках кожного. Дуже хочеться в це вірити, надіятись та надихатись, щоб і молодіж, і більш дорослі це пам'ятали, поважали.
Триматися в місті треба <laughs> разом, тому що війна, люди повинні допомагати одне одному.
І згуртованіше треба бути. У цей тяжкий час я всю жизнь в Харькове.
Я все життя в Харкові.
Два года тут не было, вот сейчас хожу, фоткаю.
Два роки ось тут, в центрі, не був. Я з Салтівки.
Ну, я на Барабашова живу на Салтовке, и то есть сюда не доезжал.
Не доїжджав сюди весь цей час. Ось зараз ходжу, фотографую.
Сейчас как-то вот прохожу, зеркальная струя, везде сердце кровью обливается.
Тут дзеркальний струмінь, і всюди серце кров'ю обливається. Всі місця мої улюблені.
Все мои места любимые.
Потім в сад Шевченка підіймусь.
Сейчас вот, думаю, тут, потом еще в сад Шевченко подняться.
І день такий співпав. Хочеться, щоб все нормально, щоб війна закінчилась.
То я и уверен, что и харьковчане еще добрее станут и, так сказать, ну, згуртовані.
Але я впевнений, що харків'яни ще більш добрішими стануть і згуртованішими. Тільки таке слово тут підійде.
Да, вот тут только таким словом подойдет.
Це дуже важливо зараз бути всім разом, це, ну, триматися разом. В майбутньому хочу побажати, щоб Україна більше не знала, що таке війна, щоб це все закінчилося, і щоб усі, в кого батьки, родичі в полоні знаходяться, щоб вони всі повернулися живі, здорові, і, ну, щоб все було гарно.
Люблю за те, що в Україні гарна культура, багато героїв, наприклад, красиві міс- міста та, ну, історія України теж багата дуже.
В якій Україні ти би хотів жити?
Ну, без корупції, незалежно, з територіями дев'яносто першого року, там, щоб був, була демократія, як і зараз, щоб все було гарно, всі були, ну, без корупціонерів, там, різних олігархів, які.
А зараз про що ти мрієш?
Ну, про перемогу, після перемоги там, щоб не було корупції та вступити в НАТО, наприклад.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.
Загальна, комунальна, пільгова, студентська та учнівська. Такими видами карток вже не перший рік користуються містяни та отримують знижки в супермаркетах, аптеках, на заправках, в медцентрах та закладах відпочинку. Унікальний міський проєкт знову набирає сили і готовий запросити до себе нових користувачів. Також до системи лояльності приєднуються нові та нові партнери.
Десь років два, як я отримала картку харків'янина, так я нею користуюсь, це зручно. Ну, зараз такий складний час, це можливість заощаджити. Ну, чому б це не скористуватись цим? Це і в аптеках я користуюсь, тобто, в супермаркетах також. Частні клініки є, я теж зверталася, дуже зручно.
У мене нема, у жінки є, у дитини є. Я думаю, удобно, конечно, полезна вещь.
Я думаю, що це зручно, звичайно, і корисна річ.
Дуже зручно, зручно в супермаркетах, а найкраща знижка – це йде в аптеках. Тобто майже десять відсотків знижки йде на картку харків'янина, коли ти користуєшся нею. Користуємося кожного дня майже, тому що кожного дня ми ходимо в супермаркети, в аптеки, магазини.
Картка харків'янина – це є міський соціальний проєкт, який спрямований на покращення умов життя мешканців Харкова. Працює він з дві тисячі двадцять першого року. А за дві тисячі двадцять третій рік харків'яни, власники карток, зекономили близько двадцяти двох мільйонів гривень на своїх покупках. Проєкт налічує близько ста партнерів в різних сферах. Одна зі сфер – це супермаркети. Шість крупних супермаркетів налічує систему лояльності проєкту. В одному з них ми зараз знаходимося, це супермаркет «Чудо», який надає знижку до п'яти відсотків по різним групам товарів за карткою харків'янина. Також серед наших партнерів супермаркетів є такі, як «Рост», супермаркет «Клас», «Харків», «Посад» та «Хазар».
Картою харків'янина я користуюсь вже більше двох років. Вона дуже цікава річ. Це цікавий проєкт знижки в клініках, так як я відвідую онклінік, я користуюсь нею в чудомаркеті, в мережах аптек використовую і також в непродовольчих супермаркетах. Це дуже класна річ.
Вона завжди у мене з собою. Це дуже зручна річ. Допомагає тим, що не потрібно носити з собою кучу пластикових карточок, а вона у мене одна, яка усі магазини підходить і надає знижку. Це дуже зручно.
Окрім супермаркетів, проєкт налічує також магазини з непродовольчою групою товарів, в яких кожен житель нашого міста може придбати необхідні товари для побуту. Одним з яких є мережа супермаркетів «Простор», яка надає знижку від п'яти до десяти відсотків за карткою харків'янина.
Майже до кожна друга покупочка у нас проходить з карткою харків'янина. Для харків'ян це вигідно тим, що надається бонусний кешбек на бонусний рахунок від двох до п'яти відсотків в залежності від препаратів, які вони покупають. У кожного клієнта запитується карта харків'янина, особливо якщо це люди пенсійного віку, в них майже в кожного є картка харків'янина, і вони з радістю її нам надають.
Я користуюся карткою харків'янина постійно, де є можливість. Вона надає знижки, бонуси. Також вона дуже зручна в користуванні і взагалі я вважаю, що картка харків'янина об'єднує усіх містян в одну велику родину.
Ви знаєте, часто, часто ліки купляємо і І часто є такі знижки гарненькі. Дякую. Гарна допомога.
Я тоже все, все время везде, что мне необходимо.
Я скрізь все, що мені потрібно, купую. Що добре, що провізори кажуть: у вас є картка харків'янина?
И на что хорошо, что провизоры говорят, у вас есть карточка Харькова?
Так, давайте.
Да, давайте все.
Тобто вони самі пропонують.
То есть они даже сами предлагают.
Це чудово.
Это замечательно.
Дякую, хто це придумав, і дай Бог їм здоров'я.
Спасибо большое, кто это придумал. Дай Бог им здоровья.
Проект налічує більше двадцяти партнерів серед фармації та медзакладів. Також серед наших партнерів є багато інших сфер, таких як А З С, освіта, спорт, розваги та багато інших. Наш проект працює та постійно розвивається, і за двадцять третій рік ми додали до системи лояльності нашого проекту сорок два партнери нових. Разом з нашим партнером ми оновили офіційний сайт проекту «Картки харків'янина» для того, щоб користувачі карток могли зайти і подивитися оновлення проекту, новини міста, новини від наших партнерів, перелік всіх партнерів, які налічує наш проект, також актуальні знижки від них. Ми оновили дизайн наших карток. Сенс в тому, що на цих картках будуть зображені світлини нашого міста, які були зроблені саме харківськими фотографами. За дві тисячі двадцять третій рік проект налічує сто сімдесят дві тисячі унікальних користувачів карткою харків'янина. Для того, щоб її отримати, ви можете звернутися до будь-якого управління соціального захисту населення міста Харкова або до ЦНАПу і заповнити анкету заяву на отримання картки харків'янина.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.